Цей продукт – це продукт клітинного харчування, яка одна капсула на клітинному рівні відновлює організм. Оця одна капсула, яку ви бачите, і я тримаю в руках, містить оті всі вітаміни А, С, Д, Е, К1, В1, В2, В3, В5, В6, В7, В9, В12, містить гриби, вищі рейші, чагу, кордіцепс, шиїтаки і має дуже великий спектр дії. Люди, які приймають капсули, як приймають як їжу, як клітинне харчування зранку до їди або замість сніданку, в них збільшується працездатність, покращується пам'ять, проходять панічні атаки, появляється енергія, появляється сила жити, сонливість проходить, втомлюваність проходить, алергії, акне, різні шкірні захворювання. Організм омолоджується на клітинному рівні. В когось результати дуже швидкі, він прям в перші тижні, в місяць відчуває і бачить результат на собі. Комусь потрібно 3, 4, 5 місяців. Цей продукт іде в блістерах по 15 або по 30 штук. Дуже зручно брати з собою, легкий, в дорогу дуже комфортно, тому що багато людей, хто випиває, 3, 4, 5 годин не хочуть їсти, відчувають себе ситими. Частина людей через 15-30 хвилин починає їсти, кожен по-різному. І якщо ділити, на початку ми всі п'ємо 1/3 або 1/4 капсули, то це дуже вигідна ціна виходить. Приходить нам напряму з Америки в таких упаковках. Рекомендую спробувати всім. Ви відчуєте, як зміниться якість вашого життя. Мої контактні дані тут. Ви можете мені написати в месенджер, і я вам дам повну інформацію про продукт і скажу, як замовити, як купити. Я вам всім бажаю змінити якість життя з цим неймовірним продуктом. А також ви можете почати заробляти разом з нами в цій компанії. Спробуєте продукт, отримаєте результати, можете лишитись споживачем, тільки як більшість робить, а можете також захотіти рекомендувати і заробляти в американській компанії. І спробувавши роботу, ви можете для себе визначити, підходить вона вам чи ні. Тут, як я вважаю, все йде через те, щоб попробувати. Контакти мої тут в профілі, звертайтесь, пробуйте і отримуйте результати.